Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Субота, ліс. Повертаємось на старі місця. Може, щось сьогодні нам все-таки звезе знайти нормальне по скіфам. Достаю свого вірного друга МД Шаркот Івана Тараненка. Всі посилання, де що я замовляв, вказані в описі відео. І спочатку відео ви побачите це на банері. Також приєднуйтесь до нашої спільноти в Телеграмі. Теж посилання на банері. Там дуже цікаво. Трошки водички купили. Кривозірка. Хай платять мені за рекламу. Дві пляшечки. Я думаю, що мені хватить. І ось таких хрумтиків. Отже, все наготовлено, зібрано. Про піни була тема, піднімалась тема, яким піном я користуюсь, якими пінами користуються люди. Нокта. Нокта Pointer. Пін бімба ракета, але він не дешевий. Часто питаєте про катушку. Катушка від Рибакова Сані 20 кГц. А по налаштуванню прибору у мене завжди ток 100, під ліс, земля 9,4, ну і вперед. Завжди показую перший сигнал. Ось така шайба чорна від техніки щось. Било то чорним, то в цвітне кидало, туди-сюди. І, коротше, залишаю тут. За шайбою у мене пішов ось такий цвях квадратний, прямокутний. Ну, німці любили такі цвяхи робити. Скоріш всього відтуда. Залізяча полізла ось на поверхні майже. Що воно від чого, напишіть. Щось таке клинообразне, десь чіплялось, прибивалось. Коване воно, не коване. Ох, природа гарна. Отходимо трошки від машини, далі углубляємося. Так, гільзач. ППШ 1943. Капсуль вилетів, вибитий, не знаю. Ось така шмурдятина. Цвяхи, цвяхи, цвяхи. Дивіться, яка ось соточка, блін. Може і більше. Лінійки нема з собою. Так, а тут у мене ось дивіться, гудзик випав, повністю чорний. Я в шокі. Може, це вставка від гудзика. Але цікаво. Геть чорний. А ну напишіть, від чого він може бути. Мундірний, не мундірний. Не знаю. Ось такий чорний гугудзик.
Ось у нас дві знахідки. Я хочу, щоб ви нам позаздрили. Дивіться. Знахідки 20 копійок 82-го року і копійка 73-го. Охренеть. Блін, кінець вересня, така спека, це жесть просто. Якось незвично, клімат міняється. Так, гудзик, гугудзик. Пасле, філ, не, ковпант. Коротше, читайте. Старе воно, не старе, хрен його знає. Але чотирьохдірочне. Гостре, чотирьохкутне знайшов ось таке, те, що забивалося в бревна. От посеред лісу ось така дюна, висота, зараз буду трошки підніматися отуди наверх. Знизу дивлюсь, німці пішли, Кар 98 1940 року. Гільзач чорний, поржавівший. Ось такий. Так, що у нас тут? Ну, ціпок від бензопили. Ось такий некрасивий, ржавий, страшний. Різали ліс, одірвалось, загубили. Так, куди дивлюся тут? Ось, дивіться. Горщик битий. Значить, двіж Париж тут був. Царська кераміка. 19-20 сторіччя. Ну, я думаю, даже ні, з малюночками з ось такими. Ну, якийсь горщик був. Спустився я з того холміка вниз сюди. Так, тут у мене підковка ось така чорна. Ну, я думаю, десь 19-18 століття від обуві. Так, каже, воно там камрад ходить, каже, лопату середніх віков знайшов. А я ось таку, короче, блін, шайбу квадратну. Каже мені, щоб я стояв, зараз несе, принесе, подивимось. Так, це я, короче, залишаю тут. А, бачив я такі лопати, бачив, ану. Ох ти, ніхрена собі.
Це велика.
Лопатосик ось такий, блін. Охренеть, блін. Що вони тут копали, окапали? Це яке, блін, ну по періоду, що ти скажеш?
По-моєму, середні віка там.
Ну старе, короче, каже.
Да.
Тільки як вона чіплялася, хрен його знає.
Ось.
Короче, лопата Фіскарс, середні віка, зараз буде в рюкзак ховати. Що це таке? Щось воно на цвях, похоже, я такого ще не бачив. З такою шляпою великою. Куди воно забивалось? Пишіть. Говнорадяник.
Угу. І гвоздик.
33-й п'ятнашка. З гуртом, з гербом. І кований цвях.
Спускаємося трошки вниз. Та якась чорна хрень. Погано видно. Зараз хорошо видно. Короче, залишаю її тут нахрен, блін. Воно скіфський браслет знайшов, блін. Чорний, блін. На ногу, короче, вдівався. Да уж. Облом. Піднявся на таку горку, тут і геть ґрунт. Якийсь темний такий пісок. На цьому пісочку дивіться, яку я прелість підняв. Прелість, прелість, прелість. Каніна ще така щільна, товста, якісь сажі, блін, руки чорні. Так що вибачайте, пацани. Ну що є, то є. Класна знахідка. Офігенна.
Я тут потом.
Ось таку тільки що штукенцію підняв. Ну, старе, наверно, да? Ну, радянщина, ні, не знаєш? Короче, революціонщина. Ну таке коване, наче, да?
Да.
Так, шлаки тут знаходяться, шлаки, шлаки, короче, кузня, наверно, була. Я викинув кусок там. Так, тут ось, як бачите, кованіна ось така. Охренеть, може ще щось буде толкове. Клас. Ну ось про той шлак, про який я казав, він звенить. Це шлаки.
Извинит по-разному.
І звенить він геть по-різному. Коротше, вже друга лопата. Раз лопата середньовікова і два лопата, блін. Ну і каваніну ми показували. Дві лопатки. Деньгу знайшов? А ну дай. Та зліг би.
Деньга.
Ти уверен?
Ага.
Ніхера не видно, блін.
Ага. Деньга. Ну, деньга обычно толстая, а тут якась тоненька.
Та не знаю даже, що воно. Да, курятник. Да, це щось похоже на старе дуже. Старе, старе, старе. Да, деньга. Щас навіть даже рік можна буде роздивитися. 31-й чи який. Прикольно. Прикольно, прикольно, прикольно.
Выключай, я тайну военную.
Щось дуже страшне знайшов, каже. О ти бозі. Ну ти боже, яке мале. Грозний. Іоанн. Да, Івана Грозна, у мене є такі. Охренеть. Чешуя. На. Так, я знайшов ось таку накладочку.
Камрад каже, що це посеребрення.
Не, он там в середине осталось, бачиш?
Ну, всередині. Ну, тут, звісно, на відео не так видно. Ну що, офігеть. Ідемо далі. Коване попадається. Знову, знову, знову ми оттуда спускаємося вниз, зараз будемо тут дивитися.
На верном пути.
Ну, щось тут було по любасу, тому що дофіга чорних сигналів, таких ось залізяк кованих, якихось фрагментів. Таке воно. Так, знову на місці хати. Що бачите, хатня яма, домова яма, як кажуть. Впадіна тут кусок казана, блін. Ось такий. Так, ось ще камрад пару знахідок приніс.
Мусор.
Ну, типа щось, мабуть, може люльку чистили цим, хрен його знає. Ну, якась ковирялка. Чорна. Гвоздь. Кований, не кований, вроді кований. Десь упав. Так, ходили, ходили, ще виходили. Одна копійка 1855. ЄМ, вроді. Вроді ЄМ. Да, ЄМ. Екатеринбургский монетный двор. Микола II, мать його так. Ну що, нормально? Я обшибся.
Хуже.
Олександр II. Саньок II. Вензель же ж, ё-моё. Втома. Обувна підкова, вибачте за руки, але тут ґрунт чорний весь, горіло щось, тому воно так. Сигнальчик за сигнальчиком, але чорні, але цікавий сигнал, цікавий, бачите, ось такий нож, царизм. Або може навіть і козаччина навіть. Даже з цим, з залізячкою. Прикольно. Кого тут тільки не було. Від Івана Грозного, блін, до фашистів. АУКС 43С. Маузер. Кар 98. Гудзик роздивляємося. Я тільки що знайшов.
Не.
А ну.
Я понял, что це.
А ну, подожди.
Ось кружочек, а ось ідуть эти, як його,
Та не матюкайся в камеру.
ці. У ананаса як листочки, понял, розходяться.
Угу.
Вверху.
Що це за гудзик такий? З таким цим, блін.
Ось кружочок, ось тут. Воно як пер'я такі торчать.
Ну чи пер'я, да? Щось таке вообще, блін, непонятне.
Чудо чудне.
Там якесь клеймо всередині є. Коротше, треба його відмивати, блін.
Ну, якщо серебро, то в кислоту кинув. В лимон.
Та попробуємо. Та може низькоякісне срібло будь.
Угу.
Найшов, найшов, а ну. Зализана, обсмоктана. Ох ти, ё-моё. 1840 пуковий. Да. Это очень-очень хорошо. Так, гіляча трошки поперетаскував, під гілячем ось такий цвях. Теж старий. Ну, коване воно таке квадратне, ну більш пізній. Цвях. Так, оце хто не буде дивитися Катіного п'ятака, отака хрень на голові і виросте. Понятно? Щоб знали. Потроху, потроху починає темніти вже, але ще часик у нас є, годинка. Ось такий складний ножичок. Хтось колись загубив. Ну, глибоченько був. Глибоченько. Ну, старенький. Пряга стара. Дуже-дуже стара, згнивша. Яма. Такий сигнал чіткий був вообще. Чуєте? Це, коротше, шмурдяк якийсь, блін. Чи від снаряду воно, хрен його знає. Ботва. Так, тут гудзики були знайдені. Не знаю, це фріцин-фріцин або радянщина. Так. Ну, це щось таке революція, царизм, аля.
Ні, це совет.
І куля козацька Путіну в жбан. Кований цвях. Ну, одійшли від того місця, вже прилічно одійшли, десь метрів, мабуть, 300. І ось така шляпа випала. Давай яму провіряти ще раз, рядом з гвоздем. Ну, вони разом лежали. 37-го року кар 98. Гільзач. Ну, ось такий самий ось, типу бліндаж. <clears throat> Ну, дуже схоже. Біля нього ось пряга, кований цвях. Ну, це чорна пряга, да? Вроді. Чи ні? Вже темно не видно ніфіга. Ось така кована хреновина попалась на закаті дня. Хай там і лежить. Отже, покопали ми, їдемо додому. Самий такий, знаєте, грустний момент. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти.